Рашисти не залишають в спокої критичну інфраструктуру Харкова, котельні, підстанції, комунікації чи не щодня під прицілом окупантів. Протягом двох днів, 11 та 12 вересня, російські агресори намагаються знеструмити місто-герой. Нині комунальники усувають наслідки руйнувань. Загалом подібних ударів з початку повномасштабної війни завдали більше 1500 разів.
З початку повномасштабного вторгнення Росії фахівці комунального підприємства «Міськсвітло» усунули понад 1609 аварій на мережах зовнішнього освітлення, замінили 64 пошкоджені опори, відновили роботу 457 кілометрів мереж, поновили освітлення на 329 вулицях. Крім того, виконували заходи щодо спільного відновлення мереж, життєзабезпечення міста та спільно з ДСНС демонтували мережі з подальшим їх відновленням.
Також комунальники «Харківгорліфт» усувають аварії після обстрілів та ремонтують внутрішньобудинкові електромережі. Подібні роботи провели майже у 8 тисячі житлових будинків. Також комунальники лагодять ще й ліфти, кількість працюючих понад 6 тисяч.
Після обстеження і проведених ремонтних робіт за зверненнями харків'ян включений 91 ліфт, 90 у Київському районі селищі Жуковського та один у Салтівському районі. Щодня на нашому підприємстві ведеться облік зупинок ліфтів по всіх районах міста. Після обстеження обладнання зазначаються причини зупинки та визначаються можливі терміни запуску ліфтів. Співробітники підприємства працюють для забезпечення комфорту мешканців Харкова, наскільки це можливо в умовах війни.
Крім цього, комунальники продовжують відновлювати житловий фонд в усіх районах міста. Зокрема, у Харкові тривають роботи з ремонту покрівель, вікон та дверей, а також закриття контурів, пошкоджених внаслідок обстрілів. З початку війни комунальники замінили у житлових будинках близько 13 тисяч вікон, відновили 84 дверей під'їздів та демонтували з подальшим ремонтом 335 елементів дитячих та спортивних майданчиків. Яна Щетиніна та Ігор Мікенін, Харьковские известия.